Звичайно, я б сказав би, що це два лідера збірної теперішні, це Дмитро Гурило та Турченко. Я думаю, це для них рік дуже вдалий. Також неодмінно проявляє себе Захар Денисов, він як і був лідером завжди, так ним і залишається, і буде продовжувати бути лідером команди. Звичайно, це найнадійніша людина збірної України, та, яка стоїть в воротах, Геннадій Комок. На виїзді буде, звичайно, важко, потрібно грати спокійно, не піддаватися емоціям, тому що, можливо, якось старатися збити темп, тому що я очікую, що Фарери будуть біжати всю гру. Трибуни, наскільки я розумію, як і минулого року, будуть заповнені. І в такому маленькому залі при заповнених трибунах атмосфера буде надзвичайною. Ця атмосфера буде підганяти, звичайно, збірну Фарерських островів. Тому потрібно нав'язати свій темп і грати спокійно, грати впевнено. Офіційно завершення кар'єри, звичайно, я не казав, що закінчую кар'єру. Все ще кажу, що роблю невеличку паузу. Скільки ця пауза буде тривати, не знаю, але буде видно, побачимо. Я продовжую працювати в школі вчителем, продовжую працювати з українськими дітьми саме в цій школі. Також з 20 березня я являюсь командним менеджером команди VfL Гуммерсбах. Такі обов'язки, дві роботи, дуже цікаві. Минулого року я був травмований і думав, що мені робити, як я можу допомогти в цій ситуації, яка склалася, коли через війну, через агресію зі сторони Російської Федерації багато дуже людей приїхали в Німеччину, і особливо дітей. Всі вони, звичайно, тут отримують допомогу, але виникає питання, як вони будуть інтегруватися в школі, в житті. Тому, в принципі, в мене була така можливість спробувати подати заяву, так як я являюся після закінчення університету вчителем по спорту. І мою заяву прийняли в школу. З минулого року я працюю вчителем, та в нас є два українські класи, де ми вчимо німецьку мову разом, займаємося спортом, викладаємо також інші предмети, вчимо історію України.